Алло, майне лівен, це без перебільшень ваша улюблена рубрика вивчення німецької за фільмами та серіалами. Сподіваюсь, що ви сумували, адже ми підготували дещо ну дуже цікаве для вас. Додивіться це відео до кінця, адже в кінці на вас чекатиме приємний, дуже крутий бонус, який мені вже крутить з вами поділитись. Ну а поки що, ми переміщуємось у Париж в гості до Емілі німецької. Медлендупистине Едвік. Boo. siehst du hier in der rubrik macher und entscheider die gilbert group in chicago erweitert ihr portfolio mit der übernahme des französischen luxus-marketing-unternehmens savoir oh. die langjährige mitarbeiterin madeleine wheeler wird neue marketingdirektorin der französischen firma yeah. Отже, на початку відео ми чуємо багато інтернаціональних слів, які не потребують перекладу. Щоправда, Емілі говорить доволі швидко, тому її можна декілька разів переслухати. Also, Gilbert Group Евайтет ihr Portfolio mit der Übernahme des französischen Marketingunternehmens Savoie. Тут ми маємо прикметник «weit», який означає широкий або далекий. І від нього дієслово діє як от розширювати. Отже, Gilbert Group розширює своє портфоліо mit der Übernahme, тобто за рахунок придбання, буквально якби переймання французької маркетингової фірми. Ich werde beweisen, dass ein Master in Französisch nicht völlig umsonst war. Ja, das wird wunderbar für dich. Oh. Die слово beweisen це доводити щось. Ich werde beweisen, майбутній час, я доведу. Тобто, я доведу, що ступінь магістра з французької не була повністю umsonst. Даремною прикметик Умзонс um означає просто так, даремно, але може також вживатись у значенні безкоштовно. Umsonst. Es ist immer mein Traum gewesen, in Paris zu leben. Französische Männer lieben ältere Frauen, schon der Präsident jung, heiß, der Typ hat seine Lehrerin geheiratet. <laughs> oh, ich habe dir gerade was zur Präsentation des neuen Reizdarmsyndrom-Medikaments geschickt. Dieser Ansatz kombiniert Medikation und Meditation. Dieser Ansatz kombiniert Medikation und Meditation. Der Ansatz z pithit, c'est pithit kombiniert likiv Medikation, ta Meditation. Meditation. Wenn es dir gefällt, kannst du es später vorstellen, uh, so als deinen letzten Auftritt. Nein, du wirst es vorstellen. Ehrlich? Ja, klar. Der Kunde soll sich langsam an dich gewöhnen. Der Kunde soll sich langsam an dich gewöhnen. Sich an etwas gewöhnen, ist, sich an etwas zu gewöhnen. Und erinnere dich, dass das eine звикаю Art von Wort ist. Ich gewöhne mich, звикаєш, du gewöhnst dich und so weiter. Der Klient muss sich langsam an dich gewöhnen. А тут вживаються ну, дуже цікаві ідіоми. Комусь auf treten – це те, що ми скажемо наступати комусь на п'ята. Німецькою ця фраза буквально звучить наступати на пальці ніг. Тобто Емілі запитує: я не буду таким чином наступати тобі на п'ята? На що Медвед відповідає? Du trittst in meine Fußstapfen. Тобто ти вступаєш у мої сліди. Буквально ти будеш йти по моїм слідах, а не наступати мені на п'яте. Was is ist De Delor. Es ist das neueste Parfum von Maison Lavo. Mm. Ich werde die betreuen als Kunden in Paris. Und magst Ich werde die betreuen als Kunden in Paris. Die слово betreuen, взагалі означає пікуватися, доглядати за кимось, або ж як в даному випадку обслуговувати когось. Тобто Медлін розповідає, що буде обслуговувати, займатися цим брендом у Парижі. Als würde man Poesie riechen. Das glaube ich mir. Als würde man Poesie riechen. Дуже гарно сказано, неначе ти нюхаєш поезію. Als Würde це таке формулювання гіпотетичних думок. Тобто те, що ще не сталося, але могло би статися. Мітч oh, шлесть. Das... У цій частині хочу звернути увагу на прикметник «коміш». тому що ми знаємо, що «коміш» – це такий комічний, веселий, смішний. Але коли ми кажемо, що щось «рихт коміш, це означає, що воно пахне дивно. В негативному значенні дивно, тобто воно пахне погано. Але Емілі каже: Найн, ея блюмій. Ея, ми вживаємо, коли схиляємось більше до чого. Тобто, ея блюміх означає скоріше квітково, більш за все квітково. Ну а тепер, розібравши всі нюанси, дивимось ще раз цей епізод вже повністю. Медлендупистине Едвік нас. Siehst du hier in der Rubrik Macher und Entscheider? Oh. Die Gilbert Group in Chicago erweitert ihr Portfolio mit der Übernahme des französischen Luxus-Marketing-Unternehmens Savoir. Oh. Die langjährige Mitarbeiterin Madeleine Wheeler wird neue Marketingdirektorin der französischen Firma. Ja, ich werde beweisen, dass ein Master in Französisch nicht völlig umsonst war. Ja, das wird wunderbar für dich. Oh. Es ist immer mein Traum gewesen, in Paris zu leben. Französische Männer lieben ältere Frauen, schon der Präsident, jung, heiß, der Typ hat seine Lehrerin geheiratet. Oh, ich habe dir gerade was zur Präsentation des neuen Reizdarmsyndrom-Medikaments geschickt. Dieser Ansatz kombiniert Medikation und Meditation. Wenn es dir gefällt, kannst du es später vorstellen, so als deinen letzten Auftritt. Nein, du wirst es vorstellen. Ehrlich? Ja, klar. Der Kunde soll sich langsam an dich gewöhnen. Trete ich dir da nicht auf die Zehen? Tust du nicht, du trittst da meine Fußstapfen. Du bist soweit, okay? Das ist eine Chance für uns beide. Komm, wir probieren das mal. Was ist das? Delors. Es ist das neueste Parfum von Maison Lavaux. Mm. Ich werde die betreuen als Kunden in Paris. Und magst du's? Als würde man Poesie riechen. Das klaue ich mir. Hm. Oh, das riecht wirklich komisch. Riecht doch komisch, oder nicht? Nein, eher blumig. Aber. Мені Мівець Мені Мість шлясть. А перед тим, як перейти до наступного епізоду, давайте перевіримо, наскільки добре ви запам'ятали, яке слово тут пропущено. Любі мої, ви готові до приємностей? Я знаю, як ви любите навчання в захоплюючому, цікавому форматі. Саме тому ми вирішили дати вам максимум користі і підготували воркбук по серіалу Емілі в Парижі. Ми дуже старалися над його наповненням, тому він вийшов максимально корисним. В ньому ви знайдете купу розмовних фраз, розбір граматики та лексики та безліч різноманітних вправ для закріплення. Це те саме навчання, яке в задоволення. Поєднуйте приємний процес перегляду Регляду серіалу з покращенням вашої німецької, і ворбук вже чекає на вас. Переходьте за посиланням під цим відео і забирайте його прямо зараз. А зараз ми перемістимось у бар до Емілі та її хлопця. Але перед цим саме час поставити лайк цьому відео. Да-да, прямо зараз! Цей маленький жест від вас дуже нам допомагає. Oh, hat den hingelegt mit zwei Outs übrig am Ende des Neunten. Oh mein Gott. Hölle, yeah! Ja, die die gehen in Playoffs, Baby. Kriegen wir hier noch ein paar Bier, bitte? Lieber Weißwein, irgendwas Französisches, wenn's geht. Ich irre Neuigkeiten. У частині ми багато разів зустрінемо слово тож давайте одразу з ним розберемось. перекладається як шалені, божевільні Madeline is schwanger. Медлін mm -hmm. so тут, скажімо так, обнюхала парфуми, тому що діє слова шнупан це от не просто нюхати, а скоріше рознюхувати щось, обнюхувати. І після цього їй одразу стало юбель. Коли ми кажемо es ist mir übel», це означає мені зле, тобто мене нудить. Сіґенцом Ацтунту Камсас. Вау, фондим і стаскіт. Скіпферне кандидати зігатевулані хауап секс. Таку цікаву фазу життя. Меделін Емілі називає «Ich haue ап, що означає, якби я йду, я втікаю. Бо діє слово апхауен це так втікти від усього, відсікти все. Тобто той термін, який вона застосовує, про такі прощальні зустрічі перед від'їздом надовго. Hey, Und da sie nun schwanger ist, hat sie entschieden, sie geht doch nicht wegen des Jobs nach Paris. Und das war's mit deiner Beförderung? Nicht so ganz. Sie brauchen dort immer noch jemanden. das war's. Das war's bedeutet, ob das alles ist oder das Ende ist. Emily zapytuje, der Junge Emily, ob Beförderung, podwyższeniu Ende ist. Also Eine amerikanische Aufsicht, die den Übergang begleitet. Also fragten sie, ob ich nun diesen Job mache für ein Jahr. Hotel in Paris es wichtig, eine amerikanische Aussicht, die den Übergang begleitet. amerikanische Perspektive, die Übergang, und nur mal so ganz theoretisch. Ist die eine Tabelle, die ich es mit den Urlaubs- und Krankheitstagen Emily wenn es mit den Urlaubs- und Krankheitstagen hinhaut. Okay. Якщо ви подивитесь у словнику, тоді слово гінгаун перекладається як наносити удар. Але в розмовному варіанті це означає, що щось вийде, складеться. Тобто, якщо все вийде з відпустками та лікарняними. Halt! Ist das dein Ernst? Halt. Ist das dein Ernst? Es ist есустірзин. Тут ще одна розмовна фраза. Is das dein Ernst? Типу, ти що? Серйозно? Das ihr Sinn? Знову бачимо наше іра. Тільки вже у якості іменника, де Sinn» – божевілля. ihr Sinn? це божевілля. Все, а тепер ваша черга перевіряти себе. Дивимось та уважно слухаємо весь епізод. Hey, baby. Hey, oh. die hat den Walk of Redstone hingelegt, mit zwei Outs übrig am Ende des neunten. Oh mein Gott! Hölle, yeah! Ja, die Cups gehen in die Playoffs, Baby! Woo! Kriegen wir hier noch ein paar Bier, bitte? Lieber Weißwein, irgendwas Französisches, wenn's geht. Ich habe irre Neuigkeiten. Madeline ist schwanger. Madeline? Mhm. Deine Chefin Madeline? Die ist doch längst zu so alt dafür. Ich dachte sie auch. Nur dann hat sie an so eine Parfum geschnuppert und davon wurde ihr total übel. Sie ging zum Arzt und so kam's raus. Wow, von wem ist das Kind? Es gibt verschiedene Kandidaten. Sie hatte wohl einigen, ich hau ab Sex. Hey, auf Mädchen. Und da sie nun schwanger ist, hat sie entschieden, sie geht doch nicht wegen des Jobs nach Paris. Und das war's mit deiner Beförderung? Nicht so ganz. Sie brauchen dort immer noch jemanden. Eine amerikanische Aufsicht, die den Übergang begleitet. Also fragten sie, ob ich nun diesen Job mache für ein Jahr. Was? In Paris? Sie sagten, ich könnte hier dann Senior Brand Managerin werden, wenn ich zurück bin. Huh. Die Wohnung dort ist bereits fertig eingerichtet. Sie zahlen sogar einen Umzugsbonus. Und nur mal so ganz theoretisch, ist hier eine Tabelle, die ich fürs nächste Jahr gemacht habe. Wochen, in denen du mal bei mir in Paris bist, oder ich bei dir in Chicago, wenn es mit den Urlaubs- und Krankheitstagen hinhaut. Halt. Ist das dein Ernst? Schon klar, es is ist Irrsinn, aber wann kriegt man schon so eine Chance? Doretti, was ist das Wort für die Beförderung? Molozi, spätestens. Wir kommen jetzt zur letzten Episode und wir müssen uns im Office Savoir in Paris Ich spreche leider noch kein Französisch, bitte entschuldigen Sie. Ich wollte schnell im Flieger lernen, aber es hat nicht hingehauen. Отже, «es hat nicht hingehauen», пам'ятаємо, це дійслово у нас вже було, і ми не перекладаємо його буквально, як воно не вдарило, а вживається у значенні «це не спрацювало». «Es hat nicht hingehauen». «Sie spricht leider nur französisch». «Fahren Sie ruhig fort». «Fahren Sie ruhig fort». Сільві застосовує тут дієслово фортфарен, яке має два значення. Одне більш буквальне, яке утворилось від дієслова «фарн», тобто від'їжджати від чогось на транспорті. А от друге значення Форт це продовжувати якийсь процес або діяльність. Тобто вона каже: «Фарн зірує форт спокійно продовжуйте. Фидінок ніцфамигир там. Я Емелі Купади, фроміх великий Париж це займ. Всі ми знаємо фразу «Ich freue mich, Sie kennenzulernen». Я рада з вами познайомитись. І Емілі вживає цю фразу тільки у два боки. Вона одночасно рада з усіма познайомитись і «Von Ihnen kennengelernt werden» бути знайомою з вашого боку. Тобто рада з вами познайомитись і рада тому, щоб і ви дізнались трошки про мене більше. Ihr Unternehmen arbeitet mit den größten Marken des Luxussektors zusammen, von Chanel bis Saint Laurent. Und das macht Savoir, Ihre Firma oder, wenn ich so kühn sein dürfte, unsere Firma selbst zu einer Marke. Wenn ich so kühn sein dürfte, praktisch kühn ist es, dass es etwas zu viel ist. Das ist eine analogische Phrase, wie es sich mit dem Luxus ausweist. Das ist Emil Lekarz. Wasche wenn ich so kühn sein dürfte, wie es sich ausweist, unser. Doch um die aufzubauen, müssen wir in den sozialen Medien aktiv und präsent sein. Dürfte ich fragen, wer diesen Bereich verantwortet? <muscleinstallate> Patricia. Verstehe. Jedenfalls geht es nicht nur um die Anzahl der Follower. Es geht mehr um Inhalte, Vertrauen, Interesse und Austausch mit Ihnen. Jedenfalls, teściemu skazujemy ich habe eine Idee nicht nur für die vielen Spitzenkäfer, sondern <mog> auch für Inhalte, die Mist und die Erfahrung, für das Vertrauen Austausch Viren, für das Entschuldigen Sie aber, die Franzosen sind Meister der sozialen Medien. Richtig. Aber wir haben sie erfunden. Weshalb ich hoffe, ein wertvolles Mitglied Ihres Teams zu werden. Фейсхаль це взагалі питальне слово, яке означає, з якої причини. Але тут воно вживається не у якості запитання, а у якості ствердження. Бо Емілі каже, тому з цієї причини я сподіваюся, ein wertvolles Mitglied ihres Teams zu werden». Прикметник «wertvoll» означає цінний, буквально «повний вартості, «повний ціни. Тобто з цієї причини вона сподівається стати цінним членом та смітклід це член, учасник.

А öffnen – вже для подальших відкриттів. В даному випадку Емілі якраз збирається розкрити, привнести оцей американіше зігн, тому доречно застосувати саме е er Ну а тепер фінально дивимось останній епізод і тренуємо наш hingehauen. Sie spricht leider nur französisch. Fahren Sie ruhig fort. Für die, die noch nichts von mir gehört haben. Ich bin Emily Cooper und ich freue mich wirklich hier in Paris zu sein. Ich freue mich außerdem darauf, Sie alle kennenzulernen und darauf von Ihnen kennengelernt zu werden. Ihr Name, Monsieur? Mein Name ist Luc. Ja, Luc. Wieso schreien Sie so laut? Entschuldigung. Schon gut. Ihr Unternehmen arbeitet mit den größten Marken des Luxussektors zusammen, von Chanel bis Saint Laurent. Und das macht Savoir, Ihre Firma, oder wenn ich so kühn sein dürfte, unsere Firma selbst zu einer Marke. Doch um die aufzubauen, müssen wir in den sozialen Medien aktiv und präsent sein. Dürfte ich fragen, wer diesen Bereich verantwortet? Patricia. Verstehe. Jedenfalls geht es nicht nur um die Anzahl der Follower. Es geht mehr um Inhalte, Vertrauen, Interesse und Austausch mit ihnen. Entschuldigen Sie, aber die Franzosen sind Meister der sozialen Medien. Richtig. Aber wir haben sie erfunden, weshalb ich hoffe, ein wertvolles Mitglied ihres Teams zu werden. Ich eröffne ihren französischen Kunden die amerikanische Sicht der Dinge. Не знаю вам, а Тому час бонусу. Залишай коментар під цим відео, публікуй сторіс в інстаграм, де ти дивишся цей випуск, відмічай мене, та через один тиждень ми рандомно розіграємо три воркбуки по серіалу Емілі в Парижі серед тих, хто виконає умови. А я сподіваюся, що вам було цікаво подивитись на Емілі з німецької сторони. Обов'язково напишіть в коментарях, який фільм або серіал розібрати наступним. До скорих зустрічей! Па-па!